Що Господь нам сьогодні дарував цей день, що Господь допоміг нам сьогодні бути на цьому місці, що Господь допомагає нам прославляти ім'я Його святе. Це велика Його милість до нас. Слава Богу за Його любов і за милість Його. Сьогодні ми чули, багато було сказано, прочитано, багато споминалося за нашу Україну. Да. Зараз важко народу нашому Україні. Ну, що саме цікаво, що той, хто може це все зупинити, люди не хочуть до нього йти. Той, хто може це все зупинити, люди так, так, относяться до цього не з великим бажанням прийти до того, хто може це все зупинити. Ті, хто читають Біблію, в Старому Заповіті дуже ясно сказано, особливо коли читаєш Єремії, коли Бог казав через пророка до народу ізраїльського і казав, що за те, що ви одвернулися від мене, прийде цар Вавилонський, і будете ви будете наказані, і те-то, те-то, і те-то. Ну якщо ви навернетесь до, до мене, я отміню це все. Оце все зло, яке я сказав, що наведу на вас, я отміню. Колись, я ще, я не знаю, що, я пам'ятаю, що я тут записав, щось був розговор тут у нас в собранні, ну, я записав ці слова, я їх читав, я ще раз хочу їх зачитати. Євреї чекали свободи від римлян. Коли прийшов Христос, Ізраїль тоді був завойований римлянами. І вони чекали, що прийде той, хто їх спасе від римлян, дасть їм свободу. А Христос прийшов визволити від гріха. Так і сьогодні Україна. Так сьогодні і ми, українці, очікуємо перемоги від, над Росією, а Христос хоче визволити нас від гріха.
Найперше, Христос хоче, щоб ми навернулись до Нього. Бог бажає, щоб кожна душа навернулася щирим серцем до Бога. А зупинить війну цю для Бога – це не, не дуже велика проблема. Може, взагалі не проблема. Бог знає, як це все зробити. Той, хто може, як каже Слово Боже, той, хто може зберегти вас від падіння і поставить перед славою своєю непорочними, Бог може і нас зберегти від падіння. І все зробити. Колись Бог казав до народу ізраїльського: тільки наверніться, тільки покайтесь, прийдіть до мене. Е, пророка Ісаї каже, прийдіть до мене, і тоді, каже, розсудим. І якщо гріхи ваші будуть, як багряни червоні такі, каже, як сніг у білю. Прийдіть, каже, до мене. Сьогодні Господь говорить до народу України і показує такі чудеса навіть на цій війні, коли Господь робить такі чудеса, найперше, коли Росія хвалилась тими своїми кораблями, перший був потоплений Москва, самий їхній славу, славний такий корабль. Бог показав, що він сильніший, що він може все. Бог це показав. Потім, як освобождалась Харківська область, сьогодні було сказано, що е, ті мідяни кидали одежу і тікали, коли Бог воював за Ізраїля, коли Бог став за Україну, точно так само було. Харківська область, вспомни, як освобождалася. Скільки кидали росіяни свої танки, свою одяж, все кидали і тікали, аж за Куп'янську тікли. І в Тростянці теж так само було. Тобто все, все те саме, коли Бог, коли Бог щось робить. І сьогодні Бог каже до народу, наверніться. Зове наш український народ, наверніться до Бога. А чи хоче наш український народ цього? Чи хоче? Даже взять сьогодні Тростянець. Ще недавно ось брат приїхав, каже, я той раз приїжджав, було більше народу, а зараз де люди? А копнемо ще глубже. А багато з тих, хто ходить, навернули щирим серцем до Бога.
Багато з тих, хто прийшли, навернули щирим серцем до Бога. Дамо відповідь самі собі. Ми тут всі, всі знаємо все, все бачили ми це все-все. Те, що ми можемо бачити, те, що ми не все знаємо, ну, в крайньому случаї бачили один одного, бачили це все ті почти два роки після того, як кінчилась, як ну, ушли отсюда росіяни, ушли, кончилась, ну, маю в виду, та, окупація. Всі все бачили, бачили один одного все. Скажіть, будь ласка, сьогодні щирим серцем багато навернулись до Бога?
Хотілося б тисяч п'ять, щоб навернулися.
За Христом ходило, якщо взяти Слово Боже, от шістий розділ Євангелія від Івана, Христос накормив там, каже, чи, чи чотири, чи п'ять тисяч. Ну, а потім на другий день вони його шукають, а Христос що каже? Ви, каже, прийшли тільки раді того, що вчора їли і наїлися. Ну, ну так було. Ну не прийшли вони щирим серцем навернутись до Бога. Ні. Ну це, це можна людину обманути. Ну не обмануть Господа. Ну він же знає серце людське. З яким серцем люди прийшли на другий день? Прийшли чого? Так, так поступали з Христом. Так сьогодні поступають. Люди не міняються. Тільки той, хто іскрено покається до, перед Богом, тому Господь допоможе змінитись. Хто захоче навернутись до Бога, тому Господь допоможе змінитись. І тут хто, ну я, в принципі, не знаю, як ті, кого батьки були віруючі, там вони з самого дитинства ходили в дім, ну, собрання, то як вони там, по... Ну, в мене прабабушка віруюча, бабушка віруюча, мама віруюча, теж там були нюанси у мами, то відступала, то вернулась до Бога. О. І я не прийшов з дитинства. Ні. Я вже вспів прославитися. І коли Господь коснувся мого серця, колись мою жінку спросили, а от як він після того, як він покаявся, ти замітила в ньому що-небудь, переміни? Вона сказала, да, замітила. Тобто, коли Господь касається наших сердець, коли ми іскренно каємося перед Богом, то в нас замітять переміни. Ще й дуже швидко. А далі я читаю Слово Боже, яке записано в перше послання до Солунян, четвертий розділ з першого вірша.
А далі благаємо вас, браття, і напоминаємо в Господі Ісусі, як прийняли ви від нас, як подобає вам ходити і догоджати Богові, так щоб більше у тому зростати. Бо знаєте, які заповіді дали ми вам Господом Ісусом. Бо така воля Божа, освячення ваше, щоб ви вдержувались від блуду, щоб кожен з вас знав, як тримати своє тіло в святості й честі, не в пристрасній похоті, як погани, що не знають Бога, щоб ніхто не кривдив ні в якому ділі і не визискував брата свого, тому що Господь за все це відплачує, як ми й перше казали вам і свідкували. Бо не покликав нас Бог на нечистоту, а на святість. Тому, то хто це відкидає, той відкидає не людину. Оце, що прочитано перед цим, якщо хто це відкидає, то Слово Боже каже, Слово Боже каже, не людину він відкидає, яка читає, каже, або ще яким-то образом до людей доносить. Каже Слово Боже, а Бога, який дав нам і Духа Свого Святого. Ось для чого нас Бог покликав. Ось для чого нас Господь призвав. Читаю друге місце Священного Писання. Це буде Псалом п'ятнадцятий з першого віршика. Багато бумажок. Слово Боже нам говорить такі слова. Господи, хто буде пробувати в наметі Твоїм? Хто може жити на святій горі Твоїй? Той, хто ходить в чистоті, творить справедливість і говорить щиру правду. Хто не осуджує язиком своїм, не робить лиха сусідові своєму і не допускає неслави на ближнього свого. Оце цікаво дуже. Не допускає неслави на ближнього свого. Цікаво, да? От як можна не допустити сла... не допускати неслави на ближнього свого? В чиїх очах погорда для облудних, а пошана для тих, що бояться Господа, хто присягає утратою для себе і держить слово, хто не дає гроша свого на лихву і не приймає підкупів проти безвинного, хто так чинить, той не захитається повік. Отак нам Слово Боже в одному місці каже, в другому місці я зачитав, як люди повинні ходити перед Богом.
І що людина від цього буде мати? Коли Слово Боже говорить, як людина буде отак поступати, то каже, хто так чинить, той не захитається повік. Ми сьогодні молимося, ми сьогодні просимо за Україну. Ми сьогодні дуже просимо, щоб Господь зупинив. Зупинив цю війну, а вона не зупиняється, а війна продовжується. Колись Господь свідкував за одну людину, казав такі слова, що не він не согрішив, не його батьки. А ця людина потім сказала такі слова. Каже, а ми знаємо, що грішників Бог не слухає. А хто шанує Бога і чинить Його волю, того Бог слухає. Згідно цього місця Священного Писання, виходить так. Або ми не чинимо Його волі, або ми хочемо, ну як би сказати, в цьому ділі виїхати на комусь. Щоб хтось молився, хто чинить його волю, а я так попрошу, помоліться. Я б і хотів би, щоб моїх дітей Бог зберіг, щоб моїх рідних Бог освободив з плена, щоб то-то, то-то, то-то. Далі можна пальців перегнати і роздуватися прийдеться. Ми хочемо цього. Але чинить його волю не дуже. Хай хтось, ну не я. А Слово Боже нам говорить так. Бо така воля Божа, освячення ваше. Бог хоче, щоб ми були святими. Іменно святими, такими, як Він святий. Не іначе. Бо передо мною сестра читала віршик, що святость холодна. Ні, настояща святость не холодна. Од неї ніхто не замерзне. І якщо людина буде свята, як сам Ісус Христос, то од неї ніхто не замерзне. А якщо наша людська, то не тільки замерзне, а й задубіє. Бо те, що є людське, є людське, а те, що є Боже, є Боже. І кожен із нас, Христос нам показав хороший приклад. Як треба жити, як треба любити, як треба служити Богу. А чи є в нас це бажання?
Чи ми хочемо не самі старатись служити Богу, догодити Богу, жити святим життям, а виїхати на чиїсь конячки? Бо якщо б ми хотіли не виїжджати на чиїсь конячки, то ми б старалися самі жити так, як заповідав Господь. Щоб моя молитва була почута перед Богом. Коли у мене горе, я взиваю до Бога. Я благаю Бога. Я хочу, щоб Господь змилився, і я прошу. І в той час, ну, стараюсь приводити своє життя в порядок перед Богом, щоб моя молитва була почута Богом. Бо не покликав нас Бог на нечистоту, а на святість. Ми знаємо, каже, що грішників Бог не слухає. Бог слухає тільки того, хто шанує Бога і творить волю Його. Каже Христос, я й знав, що ти почуєш мене. Отче, я й знав. І сталося так. І Бог почує кожного, хто навернеться до Бога щирим серцем, чистим серцем і буде служити Богу. І Господь допоможе кожному, хто захоче служити Богу. А зараз я хотів би, щоб ми молилися, щоб Господь нам дав серце чисте. Кожному. Кожному, хто прийшов на це місце. Не для того, щоб просто посидіти, послухати, а щоб Бог дав нам серце навернутися до Нього щирим серцем. Бо, як е, Надя читала вірш, то аптекар там сказано було, коли сказав своїй дочці, що це до тебе, то сам в устах посміхнувся під, ус, ну, під усами своїми, да, там, кажуть, так було сказано. І як сьогодні часто ще люди посміхаються. Колись сміялись з Христа, зараз часто ще посміхаються з віруючих, навіть приходячи сюди. А Господь хоче, щоб ми всі Йому служили щирим серцем. То давайте за це будемо молитися. Амінь.